Вітаю, друзі, підписники мого каналу. Це просто неможливо повірити. Вперше за моє життя бачу таку різку зиму. Сьогодні 20 листопада, таку швидку зиму. Ніколи такого перевтілення швидкого ще не було. Дивіться, повністю виноград не встиг закрити. Я тепер не знаю, що з ним робити. Чи воно розтає, гляньте. Це капець. Воно то весело, було б добре, якби все встиг би зробити, закрити. Ось так. Стільки снігу. Дивіться, виноград, благо, хоч обрізаний, повністю налипає і вже видно, що тає він. Ось так, гляньте. О, помічниця Фая, як тобі зима? М? Гляньте. На вулиці десь 0, мінус 1. Так що, підписники, з першим снігом вас, ну і мене також. <laughs> Ну і наостанок, друзі, вам хвилинка гумору такого життєвого. Вчора телефонує чоловік і каже: а ви замовлення ще приймаєте на розсаду полуницю, коли зможете відправити? Я кажу, ну зараз візьму лопату, сніг тільки розчищу і відправлю. Так посміялися. <laughs>